Через сильне задимлення на 206-му кілометрі автодороги Київ-Харків-Довжанський поблизу села Піски Лубенського району Полтавщини сьогодні зранку сталося два ДТП за участю 8 автівок. Є травмовані. Нагадаємо, 26 вересня тут сталася розгерметизація газопроводу. Як повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв, унаслідок аварії суттєво обмежилася видимість на дорозі.
Близько 7 години ранку на автодорозі Київ-Харків неподалік села Піски сталася дорожньо-транспортна пригода за участю кількох транспортних засобів. Зіткнулися два легкових та чотири вантажних автомобіля. На щастя, без потерпілих у цьому випадку. Однак невдовзі одразу на цьому ж кілометрі сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода. Зіткнувся мікроавтобус, в якому перебували люди, і вантажний автомобіль. Внаслідок цієї ДТП п'ятеро людей, які перебували у мікроавтобусі, отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості і доставлені до лікарні.